Ласкаво просимо до перегляду документів і файлів за допомогою мобільного телефону. У цьому відео ви дізнаєтеся, як переглядати документи, які зберігаються у файлах за допомогою мобільного додатка PlanGrid Build. Ця можливість дозволяє членам команди на будмайданчику отримувати доступ до документів, які їм можуть знадобитися для довідок, таких як побудовані умови та 3D-моделі. Перш ніж почати, переконайтеся, що ви завантажили та встановили мобільний додаток PlanGrid Build на своєму мобільному пристрої. Додаток доступний як на платформах iOS, так і на Android. Тепер давайте увійдемо в мобільний додаток PlanGrid Build. Виберіть проект зі списку проектів. Тапніть на файли, які можна знайти внизу екрана. Звідси ми можемо побачити всі папки та документи, що зберігаються в розділі для будмайданчику «Файли». Виберіть будь-який документ і відкрийте його, натиснувши на файл. Спробуйте відкрити різні формати файлів, щоб ознайомитися з поведінкою мобільного додатка. Перегляд інших підтримуваних форматів 3D-файлів, таких як NWD або NWC, які посилаються на дані та кешовані файли Navisworks або IFC, які базуються на класах Industry Foundation, подібний до перегляду файлів Revit. Більшість інструментів, які ми використовували в цьому уроці, також доступні під час перегляду інших підтримуваних форматів 3D-файлів. У наступному розділі ми дізнаємося, як завантажувати документи з файлів. У цьому відео ви дізналися, як переглядати документи за допомогою мобільного додатка PlanGrid Build.